Окрім запропонованих нами вправ, є методики, які не потребують додаткових витрат. Однією з таких вправ є вправа пожежник. Ми сильно розтираємо ручки, поки вони не стануть гарячими, і потім потоком холодного повітря охолоджуємо їх.
Ми пропонуємо вам вправу "Гарячий шоколад". Вона ефективно знімає ознаки стресу та регулює дихання. Складіть руки так, ніби вони маленька чашка. Уявіть, що ця чашка наповнена гарячим шоколадом. Рахуючи до двох, вдихніть цей чудовий запах. А потім, рахуючи до чотирьох, охолодьте вашу чашку з гарячим шоколадом.
Окрім дихальних практик, ви можете просто подумати про щось приємне. Ця вправа підійде абсолютно усім. Подумайте, що приємне ви можете зробити для себе через півгодини або після роботи. Ці думки допоможуть вам розслабитися і налаштуватись на позитивний настрій, чого ми вам і бажаємо.